Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-25 найкращих бомбардирів донецького Шахтаря. Геннадій Орбу забив 48 голів. Даріо Срна 49 голів. Фернандіньо забив 53 голи. Юрій Ананченко 53 голи. Валерій Кривенцов 54 голи. Джуліус Агахова 54 голи. Тайсон забив 55 голів. Едуардо да Сілва 57 голів. Факундо Ферейра 59 голів. Жуніор Мораес 62 голи. Олександр Гладкий 63 голи. Жадсон 64 голи. Олексій Бєлік 65 голів. Геннадій Зубов 73 голи. Марлос забив 74 голи. Олег Матвєєв 78 голів. Віктор Грачов 80 голів. Сергій Ателькін 82 голи. Ігор Петров 84 голи. Алекс Тейшейра 89 голів. Брандао 91 гол. Михайло Соколовський забив 105 голів. Віталій Старухін 110 голів. Андрій Воробей 114 голів. Ну і найбільше забив Луїс Адріано 128 голів. Всім дякую за перегляд.